115 гектарів сміття, десятки років проблем і одна з найбільших трагедій у Львові – це історія Грибовицького сміттєзвалища. Але тепер на цьому місці запускають масштабну рекультивацію, нова зелена зона, а згодом навіть поле для гольфу для ветеранів. Що це означає для міста і чому важливо, поясню просто зараз. Я Роман Смоляр, це канал Lviv24. Поїхали! Давайте все по порядку. Грибовицьке сміттєзвалище, воно ж львівський полігон твердих побутових відходів, працювало ще з 1959 року. За цей час сюди звозили сміття з усього Львова, а його площа виросла до понад 40 гектарів. Висота сміттєвої гори сягала понад 50 метрів, це приблизно як 16-поверхівка. Для львів'ян це місце стало проблемною темою. Сміття, неприємний запах, забруднені ґрунти та підземні води і, зрештою, трагедія, яка змінила історію. 29 травня 2016 року на сміттєзвалищі сталася масштабна пожежа. Горіли тисячі тонн відходів, а під час гасіння зсув сміття накрив рятувальників. Троє загинули. Пізніше виявили ще тіло еколога ЛКП Збиранка. Для Львова це був страшний шок. Саме тоді всі зрозуміли, так далі жити не можна, і полігон закрили для прийому сміття. Але що робити з гігантською горою відходів? Це питання мучило місто роками, і ось поступово народилася ідея перетворення території. У 2017 році Львівська міська рада створила ЛКП «Зелене місто». Його завдання – рекультивація полігону та будівництво сміттєпереробного заводу. Це один із найбільших екопроектів України, і він підтримується Європейським інвестиційним банком та іншими партнерами. Давайте розберемо, що таке рекультивація. Якщо коротко, це спосіб повернути до життя територію, яка була мертвою, небезпечною і непридатною для людей. Уявіть собі місце, де роками накопичувалось сміття, можна зробити безпечним і навіть корисним для громади. Як це відбувається у Грибовичах? Це цілий комплекс робіт. Спершу стабілізують схили сміттєвої гори, щоб уникнути нових зсувів. Це критично важливо, адже саме через зсув у 2016 році сталася трагедія. Далі облаштовують систему збору й очищення фільтратів. Це ті токсичні рідини, які утворюються, коли сміття гниє. Якщо їх не контролювати, вони просочуються в ґрунт і воду.
Це є повністю розгортання, терасування всіх шарів сміття, втрамбування його, зведення всіх інженерних мереж, які тільки можливі тут. Тобто це є дегазація даного полігону, це є повністю водовідведення даного полігону, це є повністю боротьба з всім фільтратом, якого тут було дуже багато.
Наступний етап – збір і спалювання біогазу. Це метан, який виділяється із сміття і забруднює атмосферу. Його не просто збирають, а перетворюють у тепло й електроенергію.
Після цього полігон накривають спеціальним екраном, кількома шарами ґрунту, плівки і захисних матеріалів. Це як поставити бар'єр між сміттям і довкіллям. І фінальний крок – озеленення, тобто фактично стара рана накривається зеленою пов'язкою, щоб земля могла поступово загоїтись. От так, крок за кроком, полігон зі сміття перетворюється на територію, де можна безпечно дихати і навіть проводити час. Поступово сміттєзвалище перетворюється на зелену зону. Мета – зробити тут парк площею понад 40 гектарів. Уявіть собі, територія, яка колись була символом екологічної катастрофи, може стати місцем відпочинку для львів'ян.
Коли я говорив, що тут буде місце, куди люди будуть приїжджати відпочивати, з мене багато хто насміхався. Я сьогодні можу анонсувати наступний крок. Ця трава виросте, і за деякий час тут почнуть облаштовувати поле для гольфу, для ветеранів в першу чергу. Це дуже важливо як чинник реабілітації. Загалом це є територія 38 гектарів, як колись називали зона екологічного лиха. Сьогодні це є одна з прекрасних локацій, яка, я думаю, буде надихати людей, тому що буде багато зелені.
Сьогодні на полігоні Грибовичів конкретні кроки рекультивації, які вже видно неозброєним оком. Купол полігону повністю засипано родючим шаром ґрунту. Це один із фінальних етапів другої фази, який дає змогу переходити до озеленення. Вже засіяно багаторічні трави з Данії та Нідерландів. Вони мають слабке коріння, підходять саме для таких територій і вже зійшли. На даний момент рекультивація виконана більш ніж на 70%. Це означає, що значна частина міської площі вже переходить до зеленого режиму. На 8 гектарах території вже висіяно первинний шар трави.
100% засівання трави передбачається на цьому полігоні. Відповідно, цей полігон буде абсолютно зеленою горою, який буде в наступні роки повністю скошуватися там один-два рази в рік. І в такому стані ця гора буде підтримуватися протягом всього періоду часу, протягом того експлуатаційного періоду, поки це не стане вже звичайною горою.
Паралельно завершують укриття технологічної мембрани, яку раніше накрили спеціальними матеріалами, і працюють над системами очистки поверхневих вод та пожежогасіння. Міська влада вже говорить, що далі тут планують облаштувати поле для гольфу з першою чергою інфраструктури, кабінками для гравців, місцями для переодягнення і зонами відпочинку. Поле для ветеранів – одна з концепцій, яку зараз обговорюють. Задум такий: поле стане простором для занять ветеранів війни, своєрідною терапією через спорт. У багатьох країнах гольф давно використовується як реабілітація. Він заспокоює, тренує концентрацію, дозволяє відновлювати психологічний баланс.
Чому спорт для ветеранів є нашим пріоритетом? Тому що, отримавши дуже важкі травми під час війни, Банально фізично допомогти з транспортизуванням, це не вирішує проблему. Важлива ментальна підтримка. А спорт, мистецтво є великою частиною ментальної підтримки. Тим більше тут до лікарні, до нашого ТМО, до Андровкіна машиною їхати 5 хвилин, що ви розуміли. Це найкраща локація, яка може бути. Тут фантастичний краєвид, ви це бачите.
У Львові ж кажуть, якщо вже цю землю не можна використовувати під забудову чи сільське господарство, то чому б не зробити щось зовсім нове? Можливо, навіть унікальне для України. Сама ідея показує, наскільки змінилася логіка міста. Замість сміттєвої гори – зелений простір, замість трагедії – символ відновлення. І тут хочеться наголосити, це не просто екологічний проект, це приклад того, як суспільство може вчитися на своїх помилках. Адже трагедія 2016 року змусила всіх, і владу, і громаду, шукати реальні рішення, і тепер ми бачимо, що зміни можливі.
Ми працюємо над тим, щоб це був доступний простір, зручний для всіх з усіма необхідними якимись елементами інфраструктури. Разом з тим ми маємо великі вимоги щодо того, яким цей простір має бути, тому що ми маємо технологічні обмеження, тому що все-таки ми будуємо на полігоні, є своя специфіка, тому проєкт має свої особливості, свої складності, але загалом основна ціль – це зручний простір, який буде відповідати всім вимогам реабілітації і який буде зручний для ветеранів.
Тож, коли наступного разу почуєте слово «Грибовичі», не уявляйте лише сміття і дим, уявіть поле, де ветерани грають у гольф і повертають собі спокій. Та ще одна зелена локація у майбутньому для відпочинку львів'ян. До речі, звідти відкривається панорамний вид на високий замок. А як вам така трансформація? Чи справді сміттєзвалище може стати місцем відпочинку і новим символом Львова? Напишіть у коментарях, що ви думаєте. І, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропустити наші наступні відео, бо тут ми говоримо про речі, які насправді змінюють наше місто і наше життя. Я Роман Смоляр. Побачимось.